Хто нам відкотить камінь від входу в гробу? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші найкращі діточки, Христос воскрес! Сьогодні кожна людина, кожен українець мимоволі питає себе, а хто відкотить нам отой камінь, який наче в гробі, затулив нам надію, віру в майбутнє, затулив нам спокійне мирне небо, зіпсував настрій, перетворив нас із великих сильних людей у переляканих, навіть трошки зневірених, нічим не примітних дітей Божих. І, дорогі в Христі, відповідь на це питання, вона не є однозначною. Бо сьогодні оця місія відкотити камінь від, від входу у гріб є покладена на нас самих, на тих, хто, можливо, втомився, хто є зляканий, можливо, психологічно виснажений, але мусить це зробити сьогодні і назавжди. І от сьогодні, дорогі в Христі, з цією такою думкою, з таким переконанням ми вдивляємося у постаті жінок-мироносиць, а також отих побожних чоловіків Йосифа з Ариматеї та Никодима, які, власне, незважаючи на страх, на переживання, йшли для того, щоб виконати останню волю для покійного Спасителя. Дуже часто, коли ми з вами опиняємося в якійсь скрутній ситуації, коли починаються якісь проблеми, якісь втрати чи біль, є ті, які, на яких ми сподівалися. Так не раз буває, що якісь люди, які сильні біля тебе, і ти знаєш, що вони знають, що робити. І коли починається якась проблема, ти бачиш, що вони не знають, що робити. Ти розумієш, що в них немає плану, вони втратили якісь, якусь свою оту таку лідерську жилку. У мене в житті таке часто було. І знаєте, що найцікавіше? Що в той момент ті, на кого ти не сподіваєшся, кажуть, ну треба йти щось робити. Ну треба йти. Так само, як не раз було, коли почався коронавірус. Багато з наших лідерів не знали толком, що сказати. Казали, сидіть вдома. Але були ті, які, надягнувши білу хустину, казали, ми йдемо молитися і продовжувати робити те, що ми робили. Так само, як почалася війна, багато в кого не було відповіді на запитання, що, для чого, на що, скільки часу. Але люди вставали, прості жіночки, брали знову ту хустину, вдягали на голову і йшли. Бо треба йти молитися. І от сьогодні, дорогі в Христі, постать тих жінок-мироносиць, які, будучи, напевно, найслабшими у спільноті Христа Спасителя, Показує, що вони насправді були найсильнішими, найміцнішими, найвитривалішими, незважаючи на всі емоції. І справді, дорогі в Христі, напевно, така є доля жінки. Жінка може страждати, може переживати, може боятися, але її материнський інстинкт, її жіноча любов, її віра і емоційність штовхає на речі, які, здавалося би, є неможливі для ні одного чоловіка, але можливі для них. Йосиф з Никодимом були поважними чоловіками в суспільстві. Йосиф з Ариматеї був членом Синедріону. Я вам казав, що навіть е, святі отці, біблисти, говорять, що Йосиф або захищав осуд Христа на Синедріоні, або просто не був присутній, бо Синедріон мусив прийняти одноголосно рішення про страту. Бачимо, що то Йосиф є дуже серйозний чоловік. Він входить сміливо до Пилата. Пилат не був колега юдейський, він був загарбник. Просто так до нього зайти могли хіба якісь великі вельможі або якісь колабораціоністи. А тут ми бачимо з вами, що той чоловік, який є праведний, приходить до Пилата сміливо і своєю поставою випрошує тіло, тіло Ісуса. Ви знаєте, то була субота, находила субота, була п'ятниця вечір, приходила субота. В євреїв день починається з вечора. І в нас так само в церковній традиції день починається з вечірньої. А це означає, що вже після шостої години по нашому часу наступав вечір, це означало, що проходила субота. І вони мусили поспішно оце тіло Ісуса сховати, тіло поховати. Тому ми знаємо, що всі належні почесті з омиванням, з єлеєпомазанням, воно не було виконано до кінця. Тому Йосиф з Ариматеї якомога швидше, для того, щоб встигнути до священної суботи, крім того, то був Великдень, до свята Пасхи, поклав поспішно тіло Христа в гробі і прикотив камінь. Жінки дивилися, де його поклали. Значить, е, тяжко сказати, що то були за жінки, тому що євангелист Матей каже, що їх було двоє, які йшли до Ісуса вранці, то Марія Магдалина і інша Марія. Значить, апостол євангелист Марко додає нам, каже, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія. Тоді євангелист, євангелист Лука каже, що то була Марія Магдалина, Марія мати так само Якова, і ще він додає Іванна і інші жінки. І євангелист Іван так само каже, що це була Марія Магдалина, Марія мати Якова і там інша, інша Марія. Тобто ми не знаємо, скільки тих жінок-мироносиць насправді було. І для нас воно не суттєво. Тому що поняття жінки-мироносиці, воно стосується кожної жінки, яка сьогодні, незважаючи на небезпеку, на страх, є в церкві Христовій. Ті жінки-мироносиці, дорогі, попри всю логіку, йшли, щоб намастити тіло Ісуса пахощами, тому що Ісус не був намащений. Вони подивилися, Ісуса не намастили, треба прийти то зробити. Вони дочекалися, коли скінчилася субота, і перший день, коли це можна було зробити, вони вранком досвіда біжать, щоб виконати оце. Як бачимо, вони не є безглузді. Вони по дорозі говорять, хто нам відкотить камінь до гробу. Очевидно, не то, що камінь великий, там ще й сторожа елітної римської армії. Як домовитися з ними? Як змусити, щоб вони, яких там поставили, відкотили той камінь або принаймні дозволили їм самим до того каменя діткнутися? Камінь тим, тим паче запечатаний. Але коли вони приходять, дорогі в Христі, трапляється чудо. Христос винагороджує їхню любов до Нього. Він винагороджує їхню вірність. Подивіться, як цікаво. Ті, на кого всі сподівалися, так як я казав, ті, які сильні, які, ти думаєш, завжди мають план і завжди знають, що робити, вони виявилися слабкими. Вони розбіглися, як тільки побачили, що Христа схопили. Мало того, закрилися на замок, щоб юдеї часом їх не піймали. А жінки-мироносиці, ті, які здавалося би просто жінки, ну що можна було взяти з жінки в той час, тим більше. В той час, я вам казав, що то була жінка в єврейському народі. І тут вони своєю жіночою, навіть не мужністю, ні, любов'ю, ніжністю, керовані своїми емоціями, прийдуть, йдуть до гробу для того, щоб віддати почесті померлому і, виявляється, в той же час виконують не послугу померлому, а виконують першу, не останню послугу померлому, а першу послугу воскреслому. І є таке передання, що коли жінки-мироносиці вернулися додому, до апостолів, і сказали їм: «Христос воскрес», апостоли у відповідь нічого не могли сказати. Вони самі сумнівалися і боялися. І от, дорогі в Христі, сьогодні оця подія, оцей вислів «Христос воскрес», він є суттю всієї нашої віри, всього нашого Євангелія. А перші, хто це сказали з людей, були жінки-мироносиці. І от, як кажуть нам старші люди, священники, єпископи, що не вони відстояли церкву в підпіллі, не чоловіки, не священники, не єпископи, а оті білі хустинки, ті жіночки, які, незважаючи на страх, переживання і небезпеку, йшли і далі молилися, і далі робили те, що відчували за потрібне. Отож, дорогі в Христі, хто нам відвалить камінь від входу в гробу?
Ми самі то маємо зробити. І ви, які є сьогодні тут в церкві, маєте той камінь від входу в гріб відвалити. Своєю молитвою, своїм стоянням, своїм постом, своїм духовним життям. Бо війна, яка триває, видима, насправді є вершиною отого айсберга, якого ми не бачимо. Тому що Господь Бог дозволяє, аби темні сили це робили. І тільки нашою сильною молитвою ми переможемо, тільки нашою молитвою у синергії з Божою силою ми подолаємо то зло, побачимо і зазнаємо Воскресіння, і відвалимо всі каміння від наших гробів, які нам хочуть сьогодні нав'язати. Амінь. Христос воскрес!